У вас є, пане Микола, певний ресурс, ну, разом з, з усіма українцями, які проживають за кордоном. Це саме е, нещадна критика е, існуючої е, політичної еліти, яка до цього часу вона лицемірно називається українською, але це феодали, це зах... ті, які захопили тут владу і експлуатують нещасний народ. Він за межі бідності відкинутий. сімдесят відсотків українців це, в принципі, за межами бідності. Це чому так створилось? Е, хоча це все називається українською владою, вони один одного замінюють, це дві, три, чотири мафії, мафіозні групіровки, які, якими керує транснаціональний капітал, вони ніякого відношення до українців і до українського етносу не мають. Тому за вами е, зараз це якби е, можливість е, дійсно ви, е, сказати критичні е, зауваження в, в пору е, таких е, виборів, е, особливо важливо від вас почути, не, не від вас тільки особисто, це якби, знаєте, от е, моє побажання, тому що я от зараз живу на Україні, і щоб я робив, або мені треба повертатися знову в Великобританію і так далі, і ставати там е, до лав. Е, але мені, я продовжую як діяч культури, якимось чином це я, я роблю і показую. Але, будь ласка, якось більш критично, більш серйозно, не йдіть на компроміс з ними.
Ну, слухайте, оце це я і роблю. Це, що я роблю, це також уже е, вплив.
Не йдіть на компроміс.
Е,
Бо дивіться, молодь, вона, вона має якусь перспективу, вона сподівається, вона не хоче виїжджати за, за кордон.
якщо після цієї лекції у одної або двох, може трьох людей тут виникнуть якісь цікаві нові думки і бажання, це вже якийсь результат. Е, я розумію, я розумію. Сто, е, відносно політичної е, позиції, то як громадя... я, я не є громадянином України і мені краще не висловлюватися, але я бачу все це, що ви кажете. І я в загальному так плані скажу, що в країні, щоб вона процвітала, повинна бути своя національна еліта. Та еліта, яка зараз при владі, вона не є національною, але є на стороні національна еліта, яка зараз розвивається і створюється. Коли оця закулісна, так сказати, еліта перейде до влади, от тоді почнеться розквіт країни. Ви зрозуміли? Я...
Ще запитання.
Будь ласка.
Я хотів би, де ви конкретно народились на Полтавщині?
Село Ждани Лубенського району.
Так, друге питання, так коротке таке. Знаєте, є вислів, що українець живе в Україні, а хохол там, де лучше. І, на жаль, як ви до цієї ставитеся тези? І третє таке питання, як ви оцінюєте духовний стан українців на сьогодні? І до якої ви віри належите?
Так, так. Е, так, е, е, відносно е, слова «хохол», то є різні інтерпретації. Одна із них, що це е, турське слово «хохол» означає е, е, дитя сонця. Так що воно може бути не таким образливим.
Е, так, е, відносно е, моїх релігійних поглядів, це ви хочете, духовних чи, чи як?
Ну, оцінюйте духовний стан українця сьогодні. І ви якої віри?
Сьогодні дух, духовність українця е, е, зараз дуже е, неозначена.
Ми тисячі років в рабстві.
Е, зараз е, велика...
Більше тисячі років в рабстві релігійному і духовному.
Так, так. Е,
Раби.
Тихо, тихо.
Що таке?
е, великою проблемою, е, я, я зрозумів питання, великою проблемою України є те, що немає духовної єдності. Україну розривають на куски три великі церкви, а то й більше. Якби їх якось об'єднати і...
Із органами управління, державними, державними структурами і так далі.
Так, так.
Як вони будуть узгоджуватись? Чи може це знову таки буде якийсь інтернаціональний надбудова інтернаціональна? Будь ласка, ваша думка.
Я не знаю, як це буде.
Ваш прогноз, прогноз.
Я тільки знаю, що така єдність можлива і вона вже створюється. А як вона створиться, скоріше всього, це не буде мати дуже е, такої жорсткої структури, е, якоїсь адміністративної.
Адміністративний, да?
Це буде вільна е, структура, де люди будуть об'єднані більше через свою спорідненість е, способу життя, ніж, ні, е, ніж через своє громадянство, скажімо.
Тобто держави в нинішньому стані як такі,
Не буде. Та, така держава, як зараз, вона не буде. Вона, можливо, буде існувати на території України, структура якась для територіального управління цією територією, місцеве управління.
тобто як місцеве управління.
Але вона також, ця нова територіальна структура, буде включати оцю е, е, глобальну е, свою сферу впливу.
Тобто там будуть десь представники, там
Розумієте? Де і там будуть представники, і там будуть, там будуть місцеві органи і таке інше. І е, е, я не хочу спекулювати на цю тему, ніхто не знає. Тому що ми тільки на початку цього процесу створення. Але дуже важливо нам впізнати цей процес, що він є, що він має місце і що для нас він корисний. Тому треба його підтримувати. Чим більше ми будемо його підтримувати і більше будемо працювати в цьому напрямку, тим краще ми будемо в майбутньому. Ми досягнемо сили, духовної сили в майбутньому. А це ключове, духовна сила, об'єднання.
таким чином ми не втратимо своєї території.
Ми території не втратимо, тому що наша територія залишиться, вона під державним управлінням.
Ну, чомусь де-небудь, наприклад, із боку татар,
Тут буде...
Чому ми повинні втратити? Навпаки, як я вже відповідав тут, ми станемо сильнішими, тому що буде більш реальна підтримка отих сімнадцяти мільйонів, які не на території, свідомих українців сімнадцять мільйонів, так? І з такою підтримкою ця територія стане ще сильніша. Ті сімнадцять, як я, не хочемо втратити, я не хочу втратити територію моєї батьківщини, хоча я і не належу до неї, але для мене це свята земля. Я її підтримую і, і зараз підтримую. Оце, що я роблю, це також підтримка. І, і ці, ця підтримка тільки зробить її сильнішою, цю державу. Так. Будь ласка, є питання?
Є.
Да.
Мене дуже цікавить от прошлі ці, свято Покрови празднують вже більше тисячі років на, Укра- на Україні.
Ага, так. Так, так. Угу.
Що таке Покрова? Ви це, вам це добре відомо. Що це прокляття, постійне прокляття проти України.
Ну.
Чого Україна так бідно і жебрацьки живе тисячу, більше тисячі років?
Ви належите до рідновірів, я вибачаю?
То, що й- да, я належу до різ... От я хотів за Селенка.
Ага.
сорок років добиваються у нашої влади, щоб дали вільно діяти рідно, рідній вірі Силенка, яку про Лев Силенко.
Так, так. Ну, запитання, я...
Так, запитання буде слідуще. Значить, іудохристиянізм у всьому світі, крім Росії і України, ще кілька держав, він відкинутий. Це я знаю точно, достеменно.
Так. Ну, не, не, не так.
Чому? Чому?
Ну, питання, що ви хочете спитати?
Ось мої, мої такі, ну, близький круг людей, там сусіди, співробітники. Свято. Яке свято?
Ти лучше, брат, розкажи, хто такий Цур і Пек.
Продовж.
Ти ж тут этот, в курсі діла повинен бути.
Знаю, знаю, що репе.
Я, я розумію все, що ви кажете.
Тисячу років проклинають на це свято, проклинають українці.
Хорош, хорош. Хорош, хорош.
Яке ваше запитання?
Запитання, як буде допомагати діаспора, щоб наша влада в Україні від, ну, відгукнулася.
А пан Микола ж не, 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 цей, не, не голова Конгресу світових українців. Що ти його питаєш? Він по темі питає.
А, можна про...
Яке відношення діаспори в релігійному стані України?
Так. Я,
Як ви там понімаєте нас? Ми в рабстві живемо.
е, я, я прокоментую ваш коментар.